Слава Україні! З вами СтопКор Новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте відео. А також не забувайте про сайт і телеграм. Посилання під цим випуском. Бронемашина армії воєнних злочинців Росії заїхала на міни, які було видно неозброєним оком. БМП росіян підірвалося на протитанкових мінах під час втечі від обстрілу Збройних сил України. Про це повідомив Генеральний штаб ЗСУ. Напевно, вже багато хто сьогодні бачив пригоди російських окупантів в Україні. Пропонуємо вам переглянути розширену версію від наших очей без перебільшення ідіотського рішення російського військового оминути протитанкові міни, йдеться у повідомленні. Варто зазначити, що міни на дорозі було видно неозброєним оком. Нагадаємо, що загарбники почуваються на правому березі Херсонської області досить некомфортно. Російські офіцери та ФСБшники масово вивозять сім'ї до Криму, а гауляйтер регіону Володимир Сальдо просить допомогти організувати вивіз на відпочинок колаборантів та їхніх сімей. На цьому в мене все. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.